Святителю Отче Спиридоне, віри укріпителю, нищителю єресей, Тройці Пресвятої чесний угоднику, ангелів співслужителю і людям чудесний помічнику, тому то же і ми, як до заступника нашого перед Богом неустанного, в житейських нуждах прибігаєм, а тому й за тим величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Від юності прикрашений усіма чеснотами й життям своїм ангелів наслідуючи, воістину став ти другом Христовим, чим же і ласк неземних від Бога сподобився. Ми же, подивляючи в тобі небесну людину і земного ангела з благоговінням, днесь величаємо тебе, взиваючи. Радуйся істинною мудрістю просвічений, радуйся усіянням пресвітлим духа збагачений, радуйся таємниці Пресвятої Тройці споглядаючий, радуйся світильнику багатосяйний, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Бачить цілий світ і весь рід людський, як ласки незліченні, святителю Отче Спиридоне, заступництвом Твоїм, і зливаються все щедро і тому радіють, і ми же, шануючи Тебе, як рясне джерело благодаті, нам згори послане верховному подателю небесних і земних благ співаємо Алилуя. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Провидінням божественним був ти із пастиря овець безсловесних, волею пастиря-начальника, Христа поставленим в пастирі овець словесних, тому як доброго пастиря, що не всепущо простого, про стадо своє піклується, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, архієрею Бога Всевишнього, радуйся, божественну благодать прийнявий, радуйся, благочестям паству свою окормляючий, радуйся, саду Христового вірний робітнику, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Силою Вишнього, що тебе осінила, святителю Отче Спиридоне, коли підніс ти плінфу в руці своїй і Пресвяту Тройцю в трьох особах усім, як очевидне, показав, знак у цьому лжемудрі, що на соборі зібралися, вжахнулися, а вірні же отці прославили незбагненного Бога, який дав тобі мудрість на спасіння, співаючи йому Алилуя, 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 Алилуя.
Отці святі собору просили тебе не вступати в суперечку з красномовним Євлогієм, ти же, віруючи, що сила не в мудруваннях слів людських, а в правді, явленій Духом Святим, премудро єретика викрив, врозумив і на шлях істини настановив. Ми же, відаючи про чудо це, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, аріянського безумства побідителю, радуйся, плінфою Тройцю святу проповідуючи, радуйся, догмат Пресвятої Трійці, чудесно утвердивши, радуйся, з плінфи вогонь і воду істочивши, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Провадивши життя своє в простоті, святителю отче Спиридоне, всім убогим та потребуючим був ти годувальником і помічником, бо заради любові до бідних ти і змія на золото перетворив, і дав його нужденному, що твоєї допомоги потребував, отримавши яку ти з радості, з радості закликав Богу. Алилуя, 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 алилуя. Воістину угодником чесним Тройці Святої явився ти, бо даруванням Духа Святого благодать прийнявши, воплоченого Бога Сина ясно на соборі ти проголосив єдиносущним Богу Отцю, чудесно так загородивши уста безбожним, ми же, подивляючи провидіння Боже, що на тобі спочило, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, нищителю поганої єресі, радуйся, голови невидимих зміїв уразивий, радуйся, Тройці пренайсвятішої прославителю, радуйся, святої віри укріпителю, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Божественним духом був ти преісповнений, святителю отче Спиридоне, в доброчесті життя свого, адже лагідним, милостивим, чистим серцем терпеливим, незлопам'ятним і гостинним був ти цього ради творець, і в чудесах преславним показав тебе. Ми же, прославляючи Бога, який прославив тебе, співаємо йому Алилуя, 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 Алилуя. Бачимо тебе, великого чудотворця, рівного ангелам, адже коли земля від засухи вельми постраждала, бо довго дощів не було, поширилися голод і пошесть, і багато людей померло. Молитвами ж твоїми зійшов на землю дощ, рятуючи усіх від нещастя, а ми же, подивляючи це чудо, величаємо тебе, взиваючи.
Радуйся, пророк Ілію уподібнений, радуйся від голоду і спраги рятуючий, радуйся, Боже милосердя людям являючий, радуйся, помочі ревно призиваючих, радуйся, Спиридоне, предивний чудотворче. Воістину пастирем добрим Бог явив тебе, святителю отче Спиридоне, даруючи, як Господь милосердний, тебе пастві твоїй, ти ж бо завжди знаходив для них слово втіхи і розради, неустанно молячи Творця о чадах своїх, навчаючи повсякчасно співати Богу Алилуя, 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 Алилуя. Свого часу, коли за примноження беззаконь покарав Господь безплідністю землі, прийшов до тебе хлібороб знайомий, просячи допомоги, і дав ти йому золото. Коли же біда минула, хлібороб цей золото повернув, і, о чудо, золото змієм знов стало. Ми же, прославляючи Бога дивовижного в святих своїх, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, пастирю добросердний, радуйся від всяких бід паству визволяючий, радуйся, Мойсею, що змія перемінив, наслідуючий, радуйся, щедро всіх благами наділяючий, радуйся, Спиридоне, предивний чудотворче. Заступником перед Господом нашим явився ти, святитель отче Спиридоне, тому і ми вдаємося до тебе, помочі шукаючи, бо всі маємо тебе за помічника в різних потребах, в часі голоду смертоносної, пошесті, хвороби, біди і напасті. Тому то же ми великою вдячністю сподви... сподвигнуті співаємо Богу Алилуя, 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 Алилуя. Дивне тобою явив Господь чудо, коли звільнити спішив ти невинно засудженого від смерті, то потік бурхливий загордив тобі шлях, ти же іменем всемогутнього Бога повелів йому зупинитися, і перейшов його, як по суху. Слава про чудо це поширилася повсюди, і ми же з усіма, прославивши Бога, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, невинно оскаржених захисте, радуйся, приречених від смерті рятуючи, радуйся, злі наклепи заздрісних розметаючи, радуйся, осолоду сердець прибігаючи, Радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Всевідаючий Бог великим угодником і чудотворцем явив тебе, святителю отче Спиридоне, бо і бісів виганяєш, і хворобу всяку й рану зціляєш. Думки сердець людських чуєш і у скруті спомагаєш. Ми же, заносячи молитву до Господа всіх ласк і благ подателя, співаємо йому Алилуя, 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 Алилуя. Мандрівником і прибульцем був ти на землі, як і всі смертні люди, та світ увесь нажах... нажахано здригнувся, коли почув, що смерть за словом твоїм повертає з гробів мерців своїх, і зворушено воскликнув, а ми же, подивляючись сіє, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, мертву в гробі возгласивший, радуйся, вдову поверненням скарбу утішивий, радуйся, силою божественною демонів проганяючий, радуйся, людей щиросердно люблячий, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Дарами Духа Святого осіяний святителю отче Спиридоне, безумство ти виявив безумних і віру утвердив, даром розуму потьмарені уми прояснив, ти багатьох даром страху Божого душу свою трудами богоугодними очистив, тому, ставши біля престолу Всевишнього із собором ангелів, ти співаєш йому Алилуя, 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 Алилуя. Жезло пастиря словесних овець від пастиря начальника Господа Ісуса прийнявши, ти не змінив життя свого безкорисливим, лагідним був ти заради любові все терпеливо зносячи, і тому не соромився піклуватися також і про стада овець безсловесних, тому сподвигнуті Отцем величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, суєтну славу зневаживий, радуйся, земні скарби сміттям вважаючи, радуйся, нагороду велику на небесах придбавши, радуйся, ласки обильну сосуди ізливаючи. Радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче, спасаючи душі пастви Богом тобі довіреної, святителю Отче Спиридоне, волею Божою покликаний, був ти явити славу свою, а тим найпаче же славу істинного Бога і в інших землях, що повсюди славилося трисвяте ім'я Боже, неустанно співаючи йому Алелуя, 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 Алелуя. Швидким помічником і заступником у всяких потребах і скорботах поспішив ти в Антіохію, де перебував одержимий хворобою цар Констанцій, тільки на голову його торкнувшись, помазавши єлеєм зцілення, його осотворив. Ми же чуду цьому дивуючись, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся зухвалим вдачу переміняючи, радуйся благочестя і милосердя научаючи, радуйся хворим і немічним зцілення посилаючи, радуйся гордих смиренно упокоряючи, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Спів ангельський лунав, коли в храмі підносив ти, святителю отче Спиридоне, молитви свої. Мешканці же міста сього дивовижний спів ангельський, почувши, прибігли до святині та нікого, крім тебе, не побачивши. Разом із вишніми силами безтілесними заспівали Богу Алелуя, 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 Алелуя. Світлом променистим для світу і собесідником ангелів явився, що на землі будучи, а дух свій, віддавши в руки Божі, переселився ти в горній оселі, молячи за світ увесь перед престолом владики. Ми ж на цій долині сліз перебуваючи, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся з ангелами співслуживши, радуйся псалмоспіва архангелів слухаючи, радуйся з надлишком єлеїв Господа упросивши, радуйся життям, наче лампада восіявий, радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Благодать з висоти тобі дано, пізнавши благоговійно, взираємо на лик твого образу, святителю, отче Спиридоне, бажаючи через тебе отримати бажане від Господа, тому тоже ми, прибігаючи до святині твоєї, зі сокрушенням молимо тебе, велегласно співаючи Богові Алелуя, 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 Алелуя.
Оспівуємо тебе, світ чудесами подивляючого, що звершується заступництвом Твоїм, бо всі, хто з вірою прибігають, отримують все благопотрібне. Ми же, прославляючи Бога, вінчавшого тебе вінцем нетління і дарувавшого тобі благодать діяльну, величаємо тебе, взиваючи. Радуйся з помічі неустанно поспішаючи, радуйся ворогів нахабних переможно проганяючи, радуйся відступників лжемудрування посоромлюючи, радуйся правди святої віри утверждаючи, радуйся, Спиридоне, предивний чудотворче, святителю отче Спиридоне, нинішнє моління наше вислухавши, ласкаво заступи нас від бід усіх і напастей, та й укріпи народ наш християнський супроти ворогів безбожних, упросивши в Господа нам прощення гріхів наших вільних і невільних, і збавляючи від вічної смерті всіх, хто з тобою співає триєдиному Богу. Алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Святителю отче Спиридоне, нинішнє моління наше вислухавши, ласкаво заступи нас від бід усіх і напасти та й укріпи народ наш християнський супроти ворогів безбожних, упросивши в Господа нам прощення гріхів наших, вільних і невільних, і збавляючи від, річ, від вічної смерті всіх, хто з тобою співає триєдиному Богу. Алелуя, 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 алелуя. Святителю отче Спиридоне, нинішнє моління наше вислухавши, ласкаво заступи нас від бід усіх і напастей, та й укріпи народ наш християнський супроти ворогів безбожних, упросивши в Господа нам прощення гріхів наших, вільних і невільних, і збавляючи від вічної смерті всіх, хто з тобою співає триєдиному Богу. Алелуя, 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 алелуя. Від юності прикрашеної всіма чеснотами і життям своїм ангелів, наслідуючи воістину став ти другом Христовим, чим же і ласк неземних Богу сподобався, ми же, подивляючи в тобі небесну людину і земного ангела з благовінням, днесь величаємо тебе, взиваючи. Радуйся істинною мудрістю просвічений, радуйся осіянням пресвітлим духа збагачений, радуйся таємниці Пресвятої Тройці споглядаючи, радуйся світильнику багатосяйний, радуйся, Спиридоне, предивний чудотворче, Святителю Отче Спиридоне, віри укріпителю, нищителю єресей, Тройці Пресвятої чудесний угоднику, ангелів співслужителю і людям чудесний помічнику, тому то же і ми, як до заступника нашого перед Богом, неустанно у житейських нуждах прибігаєм, а тому і за тим величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, Спиридоне, придивний чудотворче. Святителю Отче Спиридоне, дивний Бог у святих своїх поставив тебе єпископом Тримифунта, а силою свого провидіння на соборі першому в Нікеї чудесно зволив Тройці Пренайсвятішої догмат роз'яснити, чим істинне захисником і чудотворцем явив тебе, тому то і ти і мертву в гробі возгласив, і змію в золото перетворив, і при співі святих твоїх молитов ангели співслужили тобі, бо святих і незмірних ласк сподобився ти від Господа, зцілювати немічних, спомагати убогим, підтримувати у працях, тож і ми, прибігаючи до тебе, просимо і благаєм. Будь же сьогодні для всіх запечалених благим утішителем, для хворих і немічних вправним лікарем, для тих, кого напасті чи клопоти спіткали, бистрим помічником, убогим і злиденним щедрим добродієм, вдовам та сиротам чуйним заступником, а тим, хто в морі вірним керманичем, тим же, що від злих наклепів чи утисків тяжко страждають, захисником і оправданням, а тим, що не неслушно в ув'язненні терплять, будь швидким і щасливим розрішенням. А всім же і кожному, що так діяльної твоєї допомоги потребують, будь забезпеченням всього, що для тіла корисне, а для душі спасенне, придивне чудотворче випросане в Христа і Бога нашого, через ціле життя неба мирного, здоров'я душевного і тілесного, землі плодючість, і в усьому всякий достаток і благоденство, і нехай не на зло повернемо благо, що дарує нам всещедрий Господь, а на славу Божу та за свідчення Твого святого заступництва, щоб і ми за молитвами Твоїми бережні й житейські незгоди перейшовши і Царство Небесне осягнувши, славили і оспівували благодійника всіх Бога в Тройці святій єдиного Отця і Сина і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.